Він хоче її як жінку. З усіх жінок вона йому найскладніша і найбезмежніша. Любити її – це гратися у доміно. І він її любить бережно і обережно. Він хоче її як жінку, як воду, але боїться цієї прозорості, легкості, щирості, боїться її зруйнувати чи вразити чимось. І вчинки його не виказують головне. Він звик до грубіших матерій, тому коли вона посміхається, він опускає обличчя. І він би за нею пішов, та вона не кличе. І він видихає: «Пливи, моя рибо, пливи». Між ними свобода, між ними така глибина, що тільки молитись, мовчати, стояти у тиші. Вона би його прийняла, але й він не кличе. І їй залишається тільки вокзал залізничний. І далі пливти по морю, якого нема.